Комунальне підприємство «Київміськсвітло» починає готуватися до новорічних свят. Середмістя столиці традиційно прикрашатимуть святковою ілюмінацією. Коли і на яких вулицях засяють новорічні вогники, дізнавалася Юлія Подшивалова. І зараз нам розповість. Починай.
Вітаю, студія. Хоча сьогоднішня погода зовсім не сприяє бодай якомусь святковому настрою, ми з радістю хочемо повідомити нашим глядачам про те, як виглядатиме наша столиця, як вона буде прикрашена напередодні новорічних та різдвяних свят. Тож на Софійській площі дерева прикрасять ліхтарями, які будуть створювати ефект падаючого льоду. Також гірлянди встановлять на Майдані Незалежності, на Хрещатику встановлять ілюмінацію над проїжджою частиною, а на деревах Каштанової алеї буде теж так званий падаючий лід. І близько півсотні ялинок впродовж вулиці прикрасять гірляндами. Також прикрасять гірляндами і вулицю Богдана Хмельницького на тросових вона буде знаходитись на тросових розтяжках над проїжджою частиною. На Європейській площі над проїжджою частиною облаштують такі собі світлові листя, а на деревах буде теж так званий падаючий лід, а також геометричні фігури і гірлянди. Святково буде прикрашена і освітлена вулиця Грушевського. По новорічному засяють і кілька будівель у середмісті столиці. Зокрема, прикрасять ілюмінацію Національну філармонію, консерваторію, будівлю міськадміністрації, головпоштамту та Укркоопспілки. Планується, що ця ілюмінація вже засяє 19 грудня до Дня Святого Миколая і буде працювати упродовж всіх новорічних та різдвяних свят. Студія.